Доброго дня! З вами Саймон та канал Є-Знання. Сьогодні ми проведемо диктант на слова, і після цього буде велика контрольна робота. Будь ласка, підготуйтеся до неї, читайте, пишіть, вчіть. Отже, як буде у нас проходити диктант цього разу? Я вам кажу англійські слова і переклад українською ви побачите одразу на екрані. Ваша задача записати слова англійською, ну, перекласти з української на англійську. І потім ми перевіримо, одразу перевіримо, що у вас вийшло. До речі, можете написати ваш результат в коментарях, наскільки у вас це вийшло, мені буде дуже цікаво. Отже, починаємо. Learn English online. Вивчати англійську онлайн. Free time. Вільний час. This knowledge. Ці знання. This money. Ці гроші. Real progress. Реальний прогрес. Real knowledge. Реальні знання. Get knowledge. Отримувати знання. Get money. Отримувати гроші. Earn money. Заробляти гроші. Know more. Більше знати. Travel more. Більше подорожувати. Earn more. Більше заробляти. Добре, ставимо відео на паузу. Пишете англійські фрази. І потім перевіримо. Добре, давайте перевіримо, що у нас вийшло. Ось у нас англійські фрази, тож давайте їх перевіримо і одразу повторимо. Learn English online. Free time. This knowledge. This money. Real progress. Real knowledge. Get knowledge. Get money. Earn money. Know more. Travel more. Earn more.
Добре, давайте продовжувати. Так само. Вправа, вправи. Exercise, exercises. В цьому блоці ми спробуємо утворити множину. Тож я називаю українське слово в однині і англійське в однині, а ви мені повинні записати ще англійське слово і в однині, і в множині. Поїхали. Вправи exercise, час time, цікавий interesting, кіт cat, коробка box, зоопарк zoo, музика music, проблема problem, гра game, запитання question. Добре, ставимо на паузу і утворюємо множину. Добре, хто впорався, давайте перевіряти. Множина вправи exercise, exercises. Час не змінюється time. Цікавий не змінюється interesting. Кіт, коти cat, cats. Коробка, коробки box, boxes. Зоопарк zoo, zoos. Музика теж не змінюється music. Проблема, проблеми problem, problems. Гра, ігри game, games. Запитання question, questions. Добре. Наступний блок те саме, утворюємо множину. Ті, those. Урок lesson. Слон elephant. Слово word. Олівець pencil. Любити, кохати love. Я кохаю тебе, як буде тут. Вчитель teacher. Номер number. Любити, обожнювати або захоплюватись чимось. Enjoy.
Дівчина girl. Ну, ставимо відео на паузу і утворюємо множину там, де ми її можемо утворити. Добре, якщо впоралися, давайте перевіримо. Ті those. Урок уроки. Lesson lessons. Слон слони. Elephant elephants. Слово слова. Word words. Олівець олівці. Pencil pencils. Любити love, але я кохаю тебе. I love you. Тут у нас просто в українській і в англійській використовуються різні слова в різних випадках. У нас любити і кохати трошки різні речі, а тут love використовується, ну, не зовсім так, як у нас. Добре, далі. Вчитель, вчителі. Teacher, teachers. Номер, номери. Number, numbers. Любити, обожнювати. Захоплюватись. Enjoy. Дівчина, дівчата. Girl, girls. Добре, друзі. Наступні слова. Так само утворюємо множину там, де вона може утворитися. Гроші money. Яблуко apple. Ручка pen. Носій мови native speaker. Спорт sport. Сестра sister. План plan. Отримувати get. Великий big. Помилка mistake. Ставимо відео на паузу і утворюємо множину там, де її можна утворити.
Добре, давайте перевіряти. Гроші – money. Нема множини, незлічуване, пам'ятаємо. Яблуко – яблука. Apple – apples. Ручка – ручки. Pen – pens. Носій мови – носії мови. Native speaker – native speakers. Спорт – sport. Немає множини, незлічуване. Сестра – сестри. Sister – sisters. План – плани. Plan – plans. Отримувати – get. Великий – big. Помилка – помилки. Mistake – mistakes. Добре, наступні слова так само. Метод – method. 3 – three. Місто – city. Інтенсивний – intensively. 2 – two. Подорожувати – travel. Жінка – woman. Робот – robot. Студент – student. Брат – brother. Так само ставимо відео на паузу і утворюємо множину там, де її можна утворити. Добре, хто впорався, давайте перевіряти. Метод – методи. Method – methods. 3 – three. Місто – міста. City – cities. Інтенсивний – intensively.
Два – two. Подорожувати – travel. Жінка, жінки – woman, women. Робот, роботи – robot, robots. Студент, студенти – student, students. Брат, брати – brother, brothers. Дуже добре, продовжуємо. Так само утворюємо множину, де можливо. Країна – country. Хлопець – boyfriend. Один – one. Хлопчик – boy. Дуже – very. Парасолька – umbrella. Реальний – real. Відвідати – visit. Машина – car. Інформація – information. Ставимо на паузу, перетворюємо в множину те, що можливо перетворити. Добре, хто впорався, перевіряємо. Країна, країни. Country, countries. Хлопець, boyfriend. Ну, ви ж зрозуміли, що тут мається на увазі. Хлопець дівчини. Тобто їх багато бути не може, тому тут однина тільки. Один, one. Хлопчик, хлопчики. Boy, boys. Отут є множина. Дуже, very. Парасолька, парасольки. Umbrella, umbrellas. Реальний, real. Відвідати, visit. Машина, машини. Car, cars. Інформація, незлічуваний, information.
Добре, давайте далі. Мама. Mother. Тут. Here. Твій. Your. Деяке. Some. Новий. New. Річ. Thing. Заробляти. Earn. Мотивація. Motivation. Штат. State. Книжка. Book. Знову ставимо на паузу, утворюємо множину там, де її можна утворити. Добре, ті, хто впоралися, перевіряємо. Мама, матусі, матері. Mother, mothers. Тут, here. Твій, your. Деяке, some. Новий, new. Річ, речі. Thing, things. Заробляти, earn. Мотивація, motivation. Штат, штати. State, states. Книжка, книжки, book, books. Добре, <clears throat> давайте далі. Мова, language. Купувати, buy. Ідея, idea. Сім'я, family. Собака, dog. Автобус, bus. Дім, house. Всі, all. Тест, test. Комп'ютер, computer. Знову ставимо на паузу і утворюємо множину там, де її можна утворити.
Добре, якщо впоралися, перевіряємо. Мова, мови. Language, languages. Купувати. Buy. Ідея. Idea. Ідеї ideas. Сім'я, сім'ї. Family, families. Собака, собаки. Dog, dogs. Автобус, автобуси. Bus, buses. Дім, дома. House, houses. Всі, all. Тест, тести. Test, tests. Комп'ютер, комп'ютери. Computer, computers. Так, ну і ще кілька слів вже наостанок, це останній набір. Гарний good. Батько father. Той that. Коментарі. Коментар comment. Знання knowledge. Друзі friend. Ну, друг friend. Дівчина girlfriend. Тобто це дівчина якогось хлопця мається на увазі. Чоловік man. Апельсин orange. Вільний free. Знову ставимо на паузу і утворюємо множину там, де її можна утворити. Добре, хто впорався, давайте перевіряти. Гарний good. Батько, батьки. Father, fathers. Той that. Коментар, коментарі. Comment, comments.
Знання knowledge, незлічуваний, пам'ятаємо, knowledge. Друг, друзі, friend, friends. Дівчина, girlfriend. До речі, тут можна і подруга написати. Тут буде точніше. Girlfriend, подруга. Чоловік, чоловіки. Man, men. Апельсин, апельсини. Orange, oranges. Вільний, free. Диктант закінчено. Урок також. Підготуйтеся, повторюйте, записуйте все в конспекти та словники. Ви дійсно робите неймовірні успіхи у вивченні англійської мови. Ви повинні пишатися собою. Побачимося на контрольній роботі. Хай щастить. Ну а також не забудьте підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку, написати будь-який коментар та поділитися ним з друзями та знайомими. Зробимо українську освіту більш доступною та найкращою. До побачення.